У загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, погашених дільничною виборчою комісією 60. Пункт 3. Загальна кількість внесених до списку виборців на виборчій дільниці на момент закінчення голосування 151. Пункт 4. Кількість виборців, внесених на виборчі дільниці до витягу із списку виборців для голосування за місцем перебування 15. Пункт 5. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі у приміщенні для голосування 81. Це для того, щоб ви прокинули. 6. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі за місцем перебування 11. Пункт 7. Сумарна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на виборчій дільниці 92. Кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, що не підлягають врахуванню, 0. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні у приміщенні для голосування 92. Пункт 10. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні за місцем перебування 11. 11. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі 81. 12. Кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, визнаних недійсними, 2. Кількість голосів виборців, поданих за кандидатів у народні депутати України. Соціалістична партія України 6. Комуністична партія України 17. Всеукраїнське об'єднання «Рідна Вітчизна» 0. Політичне об'єднання «Рідна Вітчизна» 0. Партія «Руський блок» 1. Партія «Україна вперед» 1. Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Громада» 0.